Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Сьогодні хочу подивитись загрози для України на липень місяць цього року. Можливо, і для Росії теж одним оком гляну. Ну, подивимось. До речі, сьогодні у нас День Конституції. Ну що ж, вітаю всіх зі святом. І хочеться в цей день побажати, щоб ми нарешті дожили до того моменту, коли Конституцію почнуть виконувати букву в букву, слово в слово. Так, гаразд. Ну давайте почнемо з неньки, з України. Загрози. Отже, покажіть мені, будь ласка, які загрози чекають на Україну у липні цього року, 2025-го. Скажіть вам правду. Турісас. Ну, зразу атаки. Очевидно, очікувано. Ого, це вже цікаво. Так, гаразд, розкладу. Це що таке? Ага. Іса. Перевернутий. Наутіс. Ну і що? Дагас. Поясніть. А, в цьому плані. Ясно. Ой, ну що ж, місяць такий собі буде в плані загроз, не найпростіший. Гаразд, що у нас тут? Тейвас, то навпаки, Турісас, Тейвас, Пустаруна, Маннас, Іса, Перт перевернутий, Наутіс, Дагас, Урус. Ну, відповідно, на Дагас доклав. Хоча не планував загалом 9 рун викладати. Ну, добре. Дивіться, що у нас тут? Ну, зразу. Що треба сказати? Прогноз починає діяти з моменту, як був зроблений. Незалежно від того, що я роблю його на наступний місяць. Тобто ось сьогодні відео вийде, от сьогодні він починає бути зроблений. Оце мені зразу не подобається, то що зразу Турісас, зразу удари. Значить, десь удар, явно не там сотня шахедів, якщо це показують, зразу удар, зразу ось воно випало. Тобто десь ось буквально найближчим часом уже. Ну, правда, у нас сьогодні 28 число, якби, до кінця місяця рукою подати, ну тим не менш. Щось, знаєте, по такому набору, як би вони нас ще до кінця місяця не привітали. З Днем Конституції тим самим. З них же станеться. Далі, по Тейвазу. <clears throat> Ну, це просто удар, а це вже ракети летять, якщо так. Да. Тобто, схоже ж на... Ну, це липень. Оце вже схоже, ракети вже схоже більше в липні буде, да? Але ще ось і до кінця червня можуть успіти. Тобто ж зразу показали, в принципі. Далі, що у нас тут ще?
Ну, гаразд, добре. Ну, в принципі, тут що? На фронті теж загострення на фронті. Десь полізуть на фронті. Загострення на якомусь новому напрямку. От. І де взагалі сильніше лізти почнуть, якщо так. Ну, ЗСУ я окремо подивлюсь, поки так. Далі, по стару Маннас. Тейвас показує юстицію, і що в нас? Щось у владі почне відбуватись. Щось почне відбуватись у владі. Тут ось знизу Дагаз упав. А мова про зміну влади взагалі-то. Ні, це поки не вибори. Це конкретно якась відставка. Міністр якийсь, прем'єр-міністр, наприклад. Ну, от щось типу того. Цікаво, що показали в контексті загрози. Ну, гаразд, рунам видніше. Добре, що в нас тут далі? По стару Маннас пояснив. Далі, по Ісі. Дивіться, якась влада, не наша в даному випадку, таємно, що робить? Стопорить нам що ресурс. Мало, і так руна перевернута, ресурсу у нас не так багато йде. А нам ще ось якась добра душа, в лапках, звичайно, добра душа, стопорить ресурс. Далі, ну, Орбан може бути і не тільки Орбан загалом. Далі, Турісаз Іса. Ну, в першу чергу, це про фронт. Іса показує, знаєте, окопи, укріплення, да? Тобто, ну, от загострення на фронту. В другу чергу Іса мені не подобається, то що Іса доволі часто показує греблі, дамби. Угу. Це вже не добре, да? Удар по дамбі. Прорива не бачу, скажу зразу. Друга Каховка ні разу ні. Але от десь по якійсь дамбі прилетить. Дуже на то схоже. Далі, ну, про обмеження поставок сказав, да? Щось у нас ось якась скотиняка, ось якась нам блокує допомогу. І так не так багато йде, тут ще он палки в колеса тикають. Далі, Тейвас Перт перевернутий. Паскудно, і дуже сподіваюся, що не програється, того що це втрата ресурсу, і багато ресурсу, а це приліт. Приліт по якомусь ресурсному місцю. Склади якісь, логістичний центр, логістичний хаб, ну щось типу того. Розумієте, да? Ну, Перт іноді показує банк, в прямому сенсі слова. Ну, я не думаю, щоб це прям приліт по банку був. Ну, озвучу на всяк випадок. Далі, по Наутізу. Ну, оце мені паскудство не подобається, того що Наутіз показує доля, судилося. Тобто, ну, цю подію не вдасться відмінити, вона прописана.
Далі, мало того, у нас обмеження по ресурсу йдуть і маніпуляції ресурсом з боку якоїсь знов таки невідомої сили, яка не світиться. Угу, не весело. Далі, пуста руна Наутіс прямий. А, місяць то важливий буде, того що це карма, по-перше, це втручання вищих сил, знов таки. І тут, знаєте, мені не показали, що це, мені показали загалом. Прийміть те, що буде щось цікаве. От. Події якісь важливі будуть, ну, в якійсь мірі навіть доленосні, конкретно в липні. Ну, побачимо. Далі. Ось у нас іде зміна, трансформація ситуації. До речі, цікаво, того, що виходить, обмеження йдуть по чому? По, ну, як знаєте, обмеження по трансформаторам, дослівно. Схоже, в липні удари по енергетиці будуть. От прям от воно йде. Далі. Наутіс Дагас. Ну, якщо хороший аспект читати, то це у нас реально шанс, знаєте, свою долю змінити. Воно то визначено, да, но можна змінити. Це не Наутіс перевернутий, який безваріантно показує, що воно буде. Наутіс прямий все-таки можна поправити. Но важко, що зразу треба сказати. Далі, Маннас Дагас. Ну, зміна влади. Якась відставка. Це показують в контексті загроз, ну, значить, та відставка може не на користь піти, раз це показують. Скоріше все, що буде пов'язано із силовим блоком. Ось воно, власне. Силовий блок. Це може бути і міністр оборони, це можуть бути і перестановки в Генштабі. Ну, главком би по-другому виглядав все-таки. Але все рівно, раз це показують в загрозах, ну, значить, перестановка, да не на користь вона піде в такому розкладі. От ж. Далі, ну а раз, Наутіс Дагас Урус, дійсно, як зміна, тяжко, на фронті не просто буде то, що ось, лізтимуть десь дуже сильно і активізується щось. Но ось випробування ми зможемо трансформувати в силу. Знаєте, як обмеження ми трансформуємо в силу. Ось. Ну, принагідно закликаю, донати на ЗСУ, підтримаємо наших доблесних захисників. Місяць буде непростий. І для цивільних ось тут показали, і для військових, відповідно. Отакі от у нас загрози. Оця от невідома нечисть, яка нам палки в колеса ставить, мені теж не подобається. От, ну якось так. Ну раз, давайте загрози для Росії подивимось. Не в контексті того, щоб їх попередити, вважайте, що це в контексті поганих подій для Росії. Але такий розклад я ще окремо зроблю, конкретно, де більш детально буду погані події для Росії подивитись. А сьогодні так, давайте, швиденько загрози. То сьогодні така погода, давить на голову, і сил у мене сьогодні не настільки багато, як би хотілося, на жаль.
<clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гарненько перемішав. Ну що ж, давайте. Так, дякую за відповіді. Добре. А покажіть мені, будь ласка, які загрози Росію чекають ось у липні 2025 року. Скажіть вам правду. Перт. Турісас. Ех, шкода, що не Хагалас. Ну добре. Отал перевернутий, так. Беркана, ага. Евас перевернутий. Дагас, куда? А у них теж зміна влади, тільки тут по Інгузу. А, цікаво. На Росіюшку цікаво. А, знаєте, ай, давайте третій ряд докладу. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню. Які ще загрози Росію чекають у липні 2025 року? Урус. Наутіс. Тейвас перевернутий. Ага. Ну, гарно. Місяць гарний буде для Росії. В лапках, звичайно, гарний. Ну що ж, добре, давайте. Що у нас тут? Перт, Турісас, Отал перевернутий. Далі. Беркана, Евас перевернутий, Дагас, Інгус. І фінал. Урус, Наутіс, Тейвас перевернутий. Нам місяць буде непростий, а Росії буде і ще веселіше. Ну що ж. Дивіться, щось у них по економіці починається, якесь у них ось прямо економічне потрясіння, удар по економіці. Якщо другий аспект читати, то це багато ударів, по перту прям дуже багато. Значить, дуже гарно летітиме по Росії. Мало того, що якийсь потужний удар по економіці має бути. Подивимось. Рублику, схоже, їхньому гарненько стане. Да, я то прогноз на російську економіку робив, ось воно, схоже, потрошку починає збуватись. Далі, Турісас Отал перевернутий, полетять голови. Ліквідація якоїсь шишки. Може бути шишка військова, може бути шишка загалом і політична. Ну, показують шишка. Удар по владі, ось дослівно йде. Шишка якась летить, голова. Це явно претендент на концерт Кобзона. Це не відставка. Уж точно. Далі, до речі, втрата території в Росії. Подивимось, як це відіграється. Чи то у нас якась контратака буде і відіб'ють щось, чи то, може, ще десь щось відбудеться на території Росії. І такий варіант можливий. Далі, по Беркані.
Собачитимуться у владі. Собачня у владі у них наростає, між іншим. Перт Беркана. До речі, Беркана матінка природа. Так у них там природні всякі катаклізми будуть. І прям, знаєте, прям як з рогу достатку буде сипатися в плані катаклізмів. Ну, правда, в такому контексті правильніше сказати ящик Пандори. Но зазвичай Перт Хагалаз ящик Пандори показує, якщо вже на то пішло. Ну добре, Перт Турісас теж добре. Значить, природні катаклізми. Матінка природа буде їм чудити. Вітер якийсь сильний. Вітер, вітри, урагани, буревії, там смерчі, оце таке от все. Ну це одне із того, що мені показали, то явно не тільки воно буде. Явно. Далі, Турісас Евас перевернутий. А знову удар по літакам. Ну слухайте, паутина 2.0. Ну, а може і так на аеродромах будуть палити. Якось на днях було, що СБУ сумісно з ГУРом спалили прям Су-34 прямо на аеродромі. Знов добрі дрони долетіли. Може і так. Ну, тобто знищення літаків. Окей, подобається. Далі. Що у нас тут ще? Евас, Дагас, Ото. Ну, Отал Дагас, оце зміна влади, явно. Може як політичну владу стосуватись, так і військову. Хтось до Кобзона піде, ось точно, і зміни якісь будуть і так. Тобто когось в відставку відправлять. Тут воно і так, і так гратиме. Окей, подобається. Далі, Евас, Дагас, Інгус. Біда з логістикою у них наглядається, того що удари по логістиці, це не тільки літаки. Ну що, мостам приготуватись? Залізниці приготуватись, в принципі, логістичним хабам всяким, там, складам і так далі. Да, летітиме, летітиме багато і долітатиме, що треба сказати. Далі. Так, от Алдагас, це я сказав, Дагас Інгус. В економіці щось, зміни якісь в економіці, знов таки дивимось в контексті загроз. Значить, щось недобре буде для Росіюшки. Ну, а раз, що недобре для Росіюшки, добре для нас. Далі, що у нас тут? Урус. Дагас Інгус. До речі, якби тут ще якийсь землетрус не був на Росії, або вулкан не почав вивергатись, бо прям схоже. Ну, окей. Ну, вулкани ж де? На жаль, не по всій Росії. Да? Тільки що там Камчатка там і так далі. Ну, але теж, якщо тряхоне, теж буде добре. Так, гаразд, Перт, Беркана, Урус. А що в них по армії? По армії у них ідуть обмеження, у них обмеження по ресурсу йдуть. Тобто, да, вони лізуть, але вони не можуть лізти так, як вони хочуть. І це, знаєте, ну, Вишкрібають все, що є, і стараються вижати максимум із того ресурсу, який у них є. Ресурс у них обмежений. Наутіс суттєві випробування показує. Ну, тобто, коли на місяць падає Наутіс, значить місяць буде непростий. Зразу. Те, що можна сказати. І по Тейвазу перевернутому. Проблеми якісь з законодавством, проблеми з юстицією. Наутіс, Тейваз перевернутий. Ну, якщо дослівно прочитати, крутити законом будуть, знаєте, як циган сонцем. Ще якісь дурнуваті обмеження у них тут проглядаються. Ну, дурнуваті з точки зору закону, навіть їхнього. То що, бачите, руна закону перевернута, в принципі. А шишка якась військова відлетить тут в кращий світ, явно. Удар, до речі, по якомусь, чи то командному пункту буде, чи щось таке. В принципі, це все судилося, ось це те, що відмінити їм не вдасться. Тому те, що я це озвучую, тут воно нічого не змінить загалом. Ось, так, що у нас тут ще? Давайте по трійкам пробіжимося. Перт, Беркана, Урус. Урус, Беркана – це природні процеси. Наростання чого? Гніву матінки природи. Тут ось вітри показали, тут он землетрус показали, горіти можуть, ну, одним словом, всі стихії. Це ось все в контексті стихійних лих. І це все щастя наростає на Росії. Добре, подобається. Далі, Тейвас, не, тут точніше, тьфу, Турісаз на... Да що ж таке? Турісаз, Евас перевернутий, Наутіс. Удари дуже гарні, десь по літакам буде знову удар, чи там по аеродрому, ну, в принципі, поряд лежало. Логістика буде, винищення логістики російської, і знов таки по Наутізу, що їм дуже і дуже суттєві обмеження створить. І знов таки Наутіз визначена подія, відмінити не вдасться. Визначено вже. Далі. Ну, але знов таки, Наутіс прямий, це все-таки ще можна десь якось трошки відідвинути, але все рівно не відмінити. Це вже судилося, це вже прописано. А от якби перевернутий Наутіс був, то б взагалі було прекрасно. Ну, як вже є. Далі, Отал перевернутий, Дагас, Тейвас перевернутий. Ну що, зміни влади, да, десь якийсь приліт по командному пункту, шишка якась до Кобзона гарна піде, десь загалом перетасовки будуть у них ось о. І у владі політичній, судячи по всьому, і у владі ось у військовій. Ще й по законодавству у них щось буде. Зовсім ненормальне, одним словом. Ну, як і завжди, в принципі, для Росії. Ну що, по цьому все. Ну, такі от розклади сьогодні вийшли. Розклад для Росії, повторюсь, це я їх не попереджую, це сприймайте як погані події для Росії. Попереджувати Росію, ну, що називається, я її дуже сильно люблю в лапках, щоб мені її попереджувати. Ну, добре, на цій оптимістичній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!